Мазепа розповідає про події, які відбувалися п'ятдесят років тому. Коли йому було двадцять, він був пажем при Яні Казимирі. Цей король не завойовував земель, але все ж оточував себе нечуваною розкішшю. Він любив книги, жінок і був відомий як польський Соломон. Одним із придворних Яна Казимира був дуже багатий та знатний старий граф. Його дружина Тереза була молодша за графа на тридцять років і страждала щогодини під гнітом чоловіка. Мазепа, один з найкрасивіших юнаків при дворі, був пристрасно закоханий у красуню графиню, але підійти до неї не смів і страждав на відстані. Це почуття живе в ньому і досі. Одного разу випадок звів їх за столом під час модної карткової гри. З цього дня розпочався пристрасний роман Мазепи та Терези.
Вони зустрічалися потай, ночами, але були щасливі. Зараз Мазепа віддав би всю Україну, щоб повернути ті години побачень, знову стати пажем, який має тільки ніжне серце, меч і молоде здоров'я. Тоді ж він обтяжувався цією таємницею і мріяв при всіх назвати Терезу своєю. Але при королівському дворі довго ховатися неможливо. Слуги повідомили графу про зраду. Зібравши загін слуг, він з'явився в замок, де тієї ночі зустрічалися коханці. Найбільше гордий граф боявся, що зв'язок Мазепи з його дружиною відгукнеться у потомстві та зіпсує давню кров роду. Він міг стерпіти зв'язок дружини з королем, але не з сопляком-пажем. Закохані були розлучені назавжди. Граф наказав прив'язати оголеного Мазепу до спини дикого, ще не об'їждженого коня і відпустити його на всі чотири сторони. Тоді граф і не думав, що Мазепа повернеться з десятком тисяч воїнів, щоб помститися графу і зрівняти його замок із землею. Коня з Мазепою на спині відпустили, і він щодуху помчав. Мазепа рвонувся, але не зміг порвати міцний ремінь. Кінь поніс Мазепу в пустельний степ, де рік тому пройшов загін татар і не залишив нічого живого. Скакун був невтомний, стогін і рух нещасного пажа лише лякали його, змушували прискорити і без того стрімкий біг. Мазепа тим часом гинув від спраги і болю через ремені, що вп'ялися йому в тіло. Минувши степ, кінь заглибився в ліс. Мазепа почув вовче виття. За конем гналися вовки, навіть світанок не злякав їх. Герой мріяв про зброю для захисту. Якщо до цього герой мріяв, щоб кінь упав, то тепер він благав долю про те, щоб кінь не вибився з сил. Був червневий день, але Мазепа тремтів від ознобу. Постійний біль приборкав його кипучу кров і гнівливий характер. Світло в його очах померкло, і Мазепі здалося, що він помирає. До тями Мазепа прийшов уночі, коли кінь перепливав холодний Дунай. Минувши річку, скакун попрямував у безмежний степ. Чи довго тривали тортури, Мазепа не розумів. Марно герой намагався розгледіти ознаки житла, побачити сліди людей чи тварин. Кінь йшов ледве живий. Мазепа знову спробував порвати ремені, але лише сильніше затягнув їх. Раптом з-за лісу почулося іржання і вилетів табун диких коней. Кінь рвонувся до товаришів, але впав, захрипів і помер. Табун втік у ліс, злякавшись людини. Герой залишився лежати на мертвому коні. Він не знав, чи доживе до ранку. Він чекав смерті, разом із надією пішов і страх. Ворон кружляв над ним, але Мазепа з останніх сил злякав його.
Коли сонце зайшло, Мазепа знепритомнів. Прокинувшись, він виявив, що лежить у чистому ліжку, а біля нього сидить вродлива дівчина. Виявилося, що родина українських козаків знайшла його та принесла до свого дому. Мазепа роздумує над поворотами долі. Його напівживого врятували козаки, а невдовзі він став гетьманом українського народу.
Вгамуйся, серце, вибув час, нікого нам не зворушить. Нехай любов обходить нас, та нам любить. Пожовкли днів моїх листки, засох любові цвіт і плід, повзуть скорбота й хробаки за мною вслід. Немов вулкан той із жерла, жирущий пломінь в груди б'є. Та не світильник, то пала життя моє. Минули дні тривог, надій, любові, ревнощів, жаги. З кохання весь набуток мій, то ланцюги. Та геть ганебні ці думки, душа моя, гори лиш там, де слава лаврові вінки сплітає нам. О поле битви, зброї дзвін, що славить Грецію мою, вільніший я, ніж Спарти син, що ліг в бою. Повстань, Еллади лине зов, зміцни свій дух, не забувай, чия у тебе в жилах кров, на бій рушай. Притлум чуттів невчасних жар і ниці пристрасті круши. Хай вроди згубної пожар не йме душі.
Як шкода молодих років, на жертву волі їх отдай. До битви стати час наспів, в борні сконай. За волю в гордім цім краю борися всупір долі злій. Знайди в бою і смерть свою, і супокій.